Вітаю вас у бізнес-класі. Наступні 15 хвилин ми присвятимо огляду найбільш значимих економічних новин на Закарпатті та в Україні. Сьогодні мова піде про таке. Кадрові зміни, перерозподіл бюджету та зміни до обласної програми «Турбота» – теми передостанньої сесії обласної ради. Курс валют – все найголовніше у нашій таблиці. Закарпатські деревообробники виступили проти відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. На черговому засіданні Закарпатської обласної ради депутати прийняли тимчасовий порядок виділення грошей краянам, що потребують допомоги чи дороговартісного лікування. Також обранці виділили гроші на освітянські та медичні потреби. Більше розкаже Роман Сов'як.
Мільйонні залишки перерозподілили. Вже у грудні Закарпаття перевиконало бюджет на 8 мільйонів гривень. Аби гроші не лежали мертвим вантажем на рахунках, депутати їх розподілили здебільшого на освітянські та медичні потреби. За ці кошти реалізують і один інфраструктурний проект. Демонстративно декомунізована вулиця Леніна, що зараз носить ім'я відомого бітла Джона Леннона, отримує нове покриття.
За цей місяць вони встигнуть це зробити, оскільки зараз підрядні організації вже звільнилися, але якщо буде неналежні погодні умови, ми її робити не будемо. Ми ці кошти не будемо освоїти, вони просто перейдуть, це кошти обласного бюджету, вони перейдуть на 2017 рік і в березні місяці будуть розподілені з вільних залишків, цей об'єкт буде профінансований.
Закарпатські депутати також внесли зміни до програми «Турбота», точніше до процедурної частини. Досі спеціальна комісія визначала, кому надавати гроші на дороговартісне лікування. Депутати до розподілу коштів стосунку не мали. Та за новою процедурою без звернення народних депутатів отримати гроші на лікування неможливо.
Необхідно до заяви заявника додати ксерокопію паспорта, ксерокопію ідентифікаційного коду, копію документів, які засвідчують статус заявника, який звертається за цією допомогою, і довідку із банківської установи про банківський рахунок, на який перераховується ця матеріальна допомога.
Розподіл коштів по програмі, вони десь 10 мільйонів гривень на рік по наданню важкохворим допомоги, була заформалізована і приймалася рішеннями комісій. Були неодноразові нарікання депутатського корпусу про те, що вони не приймають участі у розподілі цих коштів і не впливають на рішення по розподілу цих коштів. На сьогоднішній день прийнято рішення, що тільки за поданням депутата обласної ради будуть ті кошти із цієї програми розподілятися.
Прийняли депутати і кілька кадрових рішень. Багаторічного керівника Закарпатського обласного краєзнавчого музею Василя Шебу таки по-новому призначили керівником. А от комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку очолив журналіст і ведучий телеканалу «Тиса-1» Михайло Донканич.
Насправді це моя профільна освіта, зовнішньоекономічна діяльність. У мене є бачення того, що варто робити, що змінювати і куди залучати кошти для того, аби розвивати наш край. Я для себе бачу три основні напрямки, в яких мало би працювати агентство. Це якраз розвиток туризму, туристичного потенціалу, це розвиток інфраструктури і це розвиток, а точніше боротьба проти сміття і за збереження екології.
Також народні обранці звернулися до керівництва країни з пропозицією включити Закарпаття до дорожнього експерименту та попросили депутатів Верховної Ради закласти в бюджет 2017-го кошти для фінансування професійно-технічної освіти, адже ці видатки знову лягають на плечі місцевих громад.
Перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів презентував розроблений проект державного бюджету України на 2017 рік. Він зазначив, що документ є збалансованим у частині доходів та видатків, максимально спрямованим на задоволення потреб суспільства. Далі пряма мова.
Це вперше буде зроблено фактично за історію існування нашої незалежної держави, що ми бюджет від 15 вересня від подання, він проходить прозоро, публічно, дискусійно, змінно, це не є догма, і відповідно ми отримуємо результат, що в новий рік 2017 ми повинні зайти з прийнятим бюджетом.
Закарпатські деревообробники виступили проти відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. Про це заявили на прес-конференції в Ужгороді. Взагалі питання відміни мораторію постало після заяв високопосадовців Євросоюзу про чергову фінансову допомогу, котру готові надати Україні після дозволу вивозити кругляк. Закарпатські обласні депутати на черговій сесії планують звернутися до керівництва країни з вимогою продовжити мораторій. Водночас представники деревообробної галузі теж закликають нардепів не робити з України сировинний придаток.
Дохідність державних лісогосподарських підприємств зросла на 30%. Тому неправда, що якщо лісгоспи не будуть експортувати, то лісове господарство стане збитковим. Не рубайте корінь під українською деревообробкою. Зрозумійте нас сьогодні, що ми тільки почали розвиватися, набираємо якісь оберти. Українська економіка слаба.
І ви хочете ще сьогодні нас зарубати.
Якщо б той кругляк, який був вивезений у 2014 році, я розумію, що сьогодні не буде, але нам відкривається перспектива, є вже перші, так би мовити, невеличкі заводики, які працюють. Переробити лише відходи з того кругляка, то наша область отримала у 2014 році 150 мільйонів кубів газу, то 110 мільйонів кубів енергетично заміняємо цим кругляком. Тобто лише відходами з кругляка.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Давайте подивимося, як змінилися цифри в нашій таблиці.
1 долар США купують за 26 гривень 89 копійок, продають за 27 гривень 3 копійки. 1 євро вартує 28 гривень 54 копійки, продаж 28 гривень 83 копійки. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 70 копійок, продаж 9 гривень 50 копійок. 10 російських рублів оцінили в 4 гривні 26 копійок, продаж у 4 гривні 37 копійок. 1 фунт стерлінгів нині коштує 33 гривні 46 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 7 копійок. Польський злотий сьогодні купують за 6 гривень 40 копійок, продають за 6 гривень 61 копійку. 10 чеських крон можна придбати за 10 гривень 20 копійок, продати за 10 гривень 85 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 74 копійки, продають її за 6 гривень 52 копійки.
В Ужгороді триває голосування за проекти громадського бюджету. На розгляд було запропоновано 57 ініціатив, спрямованих на покращення благоустрою міста, розвитку спортивної, культурної сфер та чимало інших. Вже проголосувало близько двох сотень містян. Завдяки цій ініціативі ужгородці можуть напряму пропонувати і обирати, на що саме витратити частину коштів міського бюджету. Цього тижня в онлайн-голосуванні уже є трійка фаворитів. Детальніше про них розповість Валерія Турок.
Спеціальну службу, яка виловлюватиме вуличних тварин на основі новітніх технологій, пропонують створити ужгородські волонтери. Вона, переконують, буде гуманною. Тварин безхатьків будуть стерилізувати, вакцинувати та утримувати в притулку.
Я думаю, що в будь-якому цивілізованому місті має бути така служба, яка в разі небезпеки може приїхати і владнати ситуацію.
А ось тут, в парку Перемоги, більш відомому як Кірпічка, пропонують створити унікальний дитячий простір. Відтак, поблизу озера на природі зможуть відпочити сім'ї з прилеглих будинків та діти з особливими потребами. Вихованці розташованого неподалік центру «Дорога життя».
Країна мрій – саме так автори проекту назвали поки що неіснуючий інклюзивний майданчик для дитячих ігор. Створення подібного природного простору, кажуть, позитивно вплине на юне покоління.
Інклюзія, вона вже давно існує на практиці в Європі, і вона себе виправдала. Діти стають більш чуйними, розуміючими.
Подивіться, це приклад старовинного гідранту 30-х років, який, на жаль, зараз не дуже хорошому стані. Ось тут ми бачимо дерев'яну заглушку одну, тут інша дерев'яна заглушка, це, мабуть, працівники водоканалу зробили їх для того, щоб він не протікав.
Ця ініціатива, а саме відновлення празьких пожежних гідрантів, які з'явилися в Ужгороді в 30-х роках минулого століття, ще один проект для громадського бюджету. Відливши деталі для цього наземного гідранта на вулиці Крилова, можна реабілітувати й решту. Таких у місті з півтисячі залишилося менше 70. Детальна інформація про усі проекти, авторів та необхідні для реалізації кошти розміщена на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Обравши в розділі «Ужгородцям» опцію «Громадський бюджет», можна проголосувати максимум за 3 проекти. Для цього необхідно скористатися банківським сервісом. Зараз в онлайн-голосуванні лідирують саме ініціативи щодо кірпічки, відлову тварин та гідрантів. Ця система недосконала й у тих, хто не прописаний в Ужгороді, виникають труднощі з волевиявленням. Тому віддати свій голос за вподобані проекти можна і в приміщенні ЦНАПу. Тут волонтери проконсультують та допоможуть заповнити бюлетень. Для цього необхідно мати при собі паспорт та документ, який підтверджує причетність до життя міста. Загалом ужгородці подали 57 проектів. Серед них влаштування тротуарних пандусів пішохідних переходів, реконструкція спортивних майданчиків, штучна ялинка для Ужгорода та десятки інших. Із загального бюджету міста на реалізацію найкращих проектів виділять 3,5 мільйони гривень.
До 27 числа ми закінчуємо голосування, потім після того остаточний обрахунок голосів, експертна комісія засідає, дивиться по якраз рейтинговому списку, проекти, які набирають найбільшу кількість голосів, отримують відповідне фінансування.
Майже 120 тонн сміття щороку потрапляє на закарпатські звалища. Більшість цих відходів виділяє в ґрунти токсини та шкідливі речовини, а дещо із них розкладається впродовж десятиліть. Кілька років тому в обласному центрі розпочали розміщати селекційні контейнери для збору пластику, скла та харчових відходів. Чи допомагає така система очистити місто сад від бруду, розкажуть наші журналісти.
У нас там стоят контейнера, то мы, да, отдельно ложим. Пластиковые бутылки отдельно, стекло отдельно, мусор отдельно.
Треба цю систему завести і по селах, і по інших містах, бо дуже навколишнє середовище страдає на теперішній час від цих пластикових бутилок і все інше таке.
Сортую, але у нас, на жаль, на шахті немає контейнерів для пластику окремо, тільки для скла.
Активніше встановлювати селекційні контейнери в обласному центрі розпочали 2 роки тому. Поки що ними оснащена частина міста, адже ціна одного такого ящика – 5 тисяч гривень. Загалом в Ужгороді встановлено 200 контейнерів. Проте навіть їх наявність не спонукає мешканців дбайливіше ставитися до навколишнього середовища.
Люди, по-перше, не кидають все сміття чисте, розумієте? Вони кидають дуже багато памперсів, вони рахують, що контейнери для селективного сміття такі самі контейнери, як викидуєте звичайне ТПВ, те, що у вас накоплюється вдома. Саме легше зараз на даний момент це навчити дітей, як правильно сортувати сміття, і от діти стараються і вчать вже батьків, розумієте? Тому що наше покоління вже дуже тяжко і тяжче заставити сортувати, навіть не заставити, навчитися самим, якби сортувати це ж саме сміття.
Сміття з цих контейнерів вивозять до сміттєсортувального комплексу. Тут відходи пресують, а згодом відвозять на переробку, де вони отримають нове життя. До прикладу, це вже перероблена пластикова пляшка.
Перебираємо ці бутилки, тому що вони різні. Ми, наприклад, віддільно відкладаємо сині бутилки до синіх, зелені до зелених, коричневі до коричневих, і їх ми пресуємо віддільно.
Скло перед відправкою до переробного заводу розбивають, папір пресують та відправляють до картонної фабрики. До речі, вироби із целюлози мають різний період розкладу. Газетний папір повністю розкладається впродовж місяця, фанера – 2 років, а картонна обгортка від молока – впродовж 5.
11 грудня вступив в силу новий графік руху поїздів. На новорічно-різдвяні свята Укрзалізниця призначила 13 додаткових потягів на 100 рейсів. Вже відкрито продаж квитків на 14 потягів західного напрямку з сполученням Київ-Ужгород, Київ-Львів, Київ-Чернівці, а також Одеса-Ужгород та Харків-Ужгород. Залізничники закликають пасажирів заздалегідь планувати свої мандрівки та купувати квитки не тільки на пікові передноворічні дати 29 та 30 грудня, а й на інші дні з 24 по 28 грудня. В разі відсутності квитків з об'єктивних причин можна скористатися альтернативними маршрутами з пересадкою.
Ну, на період новорічних свят, починаючи там з 28-го, скажімо, числа і, ну, на даний момент числа до 11-го, є ряд додаткових поїздів. От на даний момент 4 додаткові нитки. Із них є на Одесу додатковий поїзд, є на додатковий, крім основного, крім 107-го, 108-го буде одеський поїзд по датах курсує. Курсує поїзд на Харків, ще додатковий поїзд 235-й, і також є поїзд Ужгород-Київ один. І Ужгород-Львів додатковий поїзд призначено.
От. Але ще плануємо, я думаю, що ще один поїзд, два, і ще до цих свят, в залежності від населення, ще буде. В інтернеті вся інформація є, я б радив звертатися в інтернет, дивитися, тому що воно постійно ситуація міняється, змінюється, обновляється. Ну, люди купляють, люди здають квитки, ряд груп туристичних приймають, здають квитки. Тобто треба дивитися або в інтернеті, або в касі, або в довідковому бюро, вам цю інформацію завжди підскажуть.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі.